Боже світло в серці запалімо і славімо нашого Христа. Миру Україні попросімо, радості у села і міста. Помолімось разом за державу, що торує свій тривожний шлях, за дітей, батьків, за всю родину, за надії в люблячих серцях. Колядуємо по всій Україні, зичмо радості, миру і добра, хай примножиться щастя у кожній родині, щоб на те Божа воля була. І зараз на цю сцену запрошується хор прокатедрального собору Покрови Пресвятої Богородиці «Поклик душі», керівник Ірина Сарахман та диригент Микола Головчак.
Ми щиро вдячні хору Собору Пресвятої Богородиці, Покрова Пресвятої Богородиці, то відчувається, вони прикрашаються величавий храм своїми голосами. Хай Господь Бог благословляє і допомагає вам, щоб далекі роки прославляти Господа Бога. Ми з такою подякою для вас залишаємо на пам'ятку таку грамоту подячну, що ви десь там, але там в соборі десь на видному місці причепіть гарну рамку, десь коли на виході, щоб, щоб всі читали це про це. Прошу, хай Господь Бог благословляє.